П'ять тисяч доларів і ваш бізнес не відповідатиме критеріям ризиковості платника податку. Хабар у підприємця вимагав заступник начальника податкової служби Тернопільщини. При отриманні неправомірної вигоди Сергія Бабія затримали слідчі Д Б Р тридцятого серпня.
Під час перевірки відповідності товариства ризиковості, критеріям ризиковості платника податку точний час досудового розслідування не встановлено. У заступника начальника Г Д П С Тернопільської області Бабія виник злочинний умисел на вимагання та одержання неправомірної вигоди від директора та засновника товариства Круця за вирішення питання щодо виключення товариства з переліку платників податків, які відповідають критеріям ризиковості платника податку, та уникнення в майбутньому перепон у веденні господарської діяльності.
Хабар податківець вимагав і отримував разом зі спільником, повідомляє слідство. При затриманні, розповідають прокурори, Сергій Бабій намагався втекти і машиною спричинив наїзд на слідчого. Тож тепер підозрюваному інкримінують дві статті Кримінального кодексу – за хабар і умисне заподіяння тілесних ушкоджень службовцю.
Після того, як він вирушив з місця, де його намагалися затримати, і говорячи, що це вважав, що це кримінальний елемент, він чомусь через вікно викинув чотири тисячі доларів США. В результаті після відповідним оглядом було їх вилучено, зафіксовано і ідентифіковано, як це саме ті кошти, які вручалися е, заявником його пособнику Котовському, а в подальшому були, були передані безпосередньо Бабію.
Захисник Сергія Бабія переконує, ніде в матеріалах справи чітко не фігурує прізвище його підзахисного. І прямих доказів причетності до вимагання хабаря теж немає. А умисне заподіяння тілесних ушкоджень правоохоронцю перебільшене прокурорами.
Саме легше написати, штовхнув бампером і зразу ні з того, ні з сього триста сорок п'ята. Ну вони йшли на затримання, вони розуміли, що вони ризикують. Ну для чого було кидатися, наприклад, під автомобіль?
Сам підозрюваний теж переконує, не втікав від поліцейських при затриманні.
Заїжджаючи в власний будинок, кілька автомобілів почали мене підрізати. Вибігло там чотири чи п'ять чоловік в штатській одежі. І одночасно всі починають руками-ногами бити по цьому автомобілю. У мене перша виникла думка про це, що це кримінальні елементи вчиняють напад на автомобіль. Так як в салоні грала музика, я не чув про те, що вони кричали, тільки відчував удари руками і ногами по цьому автомобілю. У мене не лишалося іншого способу, як просто від'їхати звідти. От, коли ми, як Юрій Йосипович сказав, він переконався, що це були працівники Д Б Р, я розвернувся і поїхав, до десятої пообіцяв приїхати, в дев'ять двадцять на зустріч мені виїхав патрульний автомобіль з червоними маячками, я зупинився, включив аварійку, в цей момент був затриманий. Ніякого перешкоджання роботі правоохоронних органів не було.
На час, поки триває слідство, прокурори просили для податківця тримання під вартою або заставу у два мільйони гривень. Захисник же клопотав про домашній арешт або меншу суму застави. Зрештою, суддя задовільнила клопотання обох сторін частково.
Застосувати до Бабія Сергія Арс...
Бабія Сергія Арсеновича, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів. Визначити Бабію Сергію Арсеновичу розмір застави в сумі один мільйон сорок тисяч гривень.
Зазначимо, Сергій Бабій написав заяву на звільнення з першого вересня з посади заступника начальника податкової служби Тернопільщини. За інкримінованими статтями йому грозить від п'яти до десяти років за ґратами.